У Черкасах біля меморіалу загиблим за незалежність вшанували пам'ять захисників, що загинули, боронячи Донецький аеропорт. двісті сорок два дні кіборги тримали оборону авіатранспортного підприємства. Згадуючи про їхній героїчний вчинок, зазвичай говорять, вони вистояли, не вистояв бетон. Детальніше розкаже Анна Могильна.
Бої за Донецький аеропорт точилися двісті сорок два дні з двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого до двадцять третього січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Захищаючи Донецький аеропорт, загинули більше двохсот військових, серед них шістнадцять із Черкаської області.
Російські окупанти захопили будівлі аеропорту, то в цей же ж день українські військові завдали ударів по позиціях окупанта, провели зачистку та встановили контроль над Донецьким летовищем. Після цього до вересня було у ДАПі відносно спокійно, а вже у вересні бої за Донецький аеропорт почали набувати нових обертів.
Найпекельніші бої точилися у січні дві тисячі п'ятнадцятого. тринадцятого січня у результаті постійних масових танкових та артобстрілів упала диспетчерська вежа, зображення якої стало символом аеропорту.
На двадцяте січня українські військові утримували перший поверх, а підвал і верхні поверхи контролювалися окупантами. Російські бойовики, скориставшись перемир'ям для евакуації своїх убитих і ранених, замінували перекриття будівлі та підірвали їх.
Бої за Донецький аеропорт закінчилися після повної руйнації старого та нового терміналів.
При обороні Донецького аеропорту українські військові захисники аеропорту показали всю свою мужність, героїзм, відвагу, що наші військові доводять і по теперішній час у боротьбі з окупантом на полі бою.
дев'ятнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року загинув захисник із Черкас Олексій Панченко. Його син Сергій каже, що дев'ять років як особисто для нього вже розпочалася війна.
Мій батько знав, куди він іде, тому що пішов туди добровільно. Коли він уходив, він сказав: «Бережи маму, якщо що». І ці слова, вони в'їлись в мою пам'ять назавжди.
Сергій Панченко розповідає, як батько йому казав, що хоче бути прикладом для свого сина.
І тільки зараз, з роками, я почав усвідомлювати, що хотів він мені тоді донести у дві тисячі п'ятнадцятому році, вже в далекому. Він хотів нам сказати і мені, що ми вільні люди, Ми володарі своєї землі, і ми не здамося.
Близькі захисників прийшли вшанувати пам'ять своїх героїв.
Мій чоловік Волощук Олег Миколайович один був з перших, які з добровольцями пішли захищати. Ну, тому що розуміли, що може бути далі. Загибло багато побратимів в аеропорту, але ніхто з них, коли почалося повномасштабне вторгнення, навіть маючи групи інвалідності, поранені, контужені, пішли знову захищати нашу країну.
Киборги у нас все наши хлопцы, потому что возьмите Бахмут, возьмите Марьинку, везде,
Всі. Да. Діти наші загинули, да.
везде наши, наши дети борются и стоят как киборги.
Чиновники кажуть, що кіборги – це герої, які першими стали на захист. Вони стояли пліч-опліч і демонстрували силу духу та мужність.
Ми повинні пам'ятати, що з того часу Україна б'ється за свою незалежність. І сьогодні війна вже в більш гострій фазі, але тоді захисники показали, що Україна буде боротися до останнього свого солдата.
Насправді це велика історична віха в житті нашої країни. Завдячуючи цим героям, українська нація зрозуміла свою силу, силу свого духу, силу, силу своїх переконань і віру в перемогу.
Анна Могильна, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «ILDANA».